Дивіться, татко спік батат, нарізав пармезанчика. Сібас для себе і для Тоні. Але Тоні що? Не хочеться їсти. Так, котик? Чи ти будеш, може, рибку з татом їсти? Ні. А батат? Ну, але Тоні, як то кажуть,
І я ще хотів якраз дещо показати.
вибрав пельмені з Галі Балуваної, розумієте? І сметанку від Молокія.
Я хочу вам дещо показати.
Зараз, почекай, покажеш, Тонічок, покажеш, сонечко. А ви кажете, от і що я можу зробити? І нічого не можу зробити. Тоні не хоче і все. А що ти хочеш показати? Скажи, що?
Ну, зала, попа.
Що, з вікна це?
Так.
Ні, це не можна показувати, Тоні.
Чо?
Ну, бо так, з вікна не можна показувати. Так, от. От вам, будь ласка.
Там в нас є вогонь горить.
Так, Тоні, але то не можна показувати, щоб ніхто не знав, де то. От, а ви кажете, ну я не то, що там виправдовуюсь, просто хочу.
У нас є два рази тут горів вогонь.
А може і навіть виправдовуюсь, бо в натурі. Я так подивився, таке враження, що Тоні <laughs> одні круасани їсть, а у нас круасани тільки по неділях. Тому виходимо. Ні, Тонічок, не піднімайте таке важке.
Ну, там мало вогню.
Отак, так якщо Тоні то їсти не буде, то татко з задоволенням злопає. Які проблеми? Нема проблем.